Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроньки. Сьогодні ми продовжуємо грати гру під назвою Alan Wake. Значить, зупинились ми на тому, що ми тікали від копів, які, в принципі, нас і полювали. За те, що ми так якби засуджуємось в тому, що знищили, точніше побили, чи взагалі сам не зрозумів, що, якусь дівчину, чи що, я не знаю. Одним словом, ми тут зупинилися. Хочу сказати, що скоро, напевно, завтрашнє відео, яке вийде, ні, післязавтра, яке вийде відео. Чи коли, я не знаю. Наступне відео, одним словом, по-любому буде новий проект, і це вже буде по Майнкрафту. Ух ти ж йо. І надіюсь, він вам сподобається, так.
The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path.
Мені треба якось зробити... Стоп, як кидати ті гранати? Оп. А ну геть, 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 геть. Ого, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Айо. Так, спокійно. Заспокойся. Спокійно. Все? А, ні, ще далеко не все. О! Отак от. От тепер, надіюсь, що все. Тому що, <laughs> коли проти мене йдуть труби. От блін. От блін. Так, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Не можна дозволити цій. Ай! Ой-ой-ой. Нічого собі. І куди, і як, і що. Та, йди до дупи. Заспокійся! Воу, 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 тачка, тачка. Та. Не, я думав, зараз то все зламається, я, типу, такий герой. Зайду всередину, але ні. Але ні. Що тут у нас? Рукописи. А ну, що там? Скільки то не збиралося? Йой. Та ну. Не збирайся то все читати.
As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story, certainly not the protagonist.
Не. Воу, що це таке?
That's what makes them fun.
<gasps> Фонарик ще більший.
This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Цим би вам помірятись, у кого більший. Давай, бери його.
Всім би вам помірятися, у кого більший. <laughs> Так, давайте візьмемо револьвер. І підемо далі. Що тут у нас є? Думаю, зараз почнеться якесь пекло. Так, для початку ми візьмемо, що відкриємо цю штуку і заберемо звідти всі патрони і все, що нам потрібно. Тепер відкриємо цю фігню. Найти транспорт. Ох, чорт, забирай. Та я дзвонив. Я хотів, щоб служба спасіння пішла до дупи. Ну чому? О, єперний театр, мене вбили. Айо. Ой, йдіть до біса, ой, йдіть до біса. Та блін, ну що ви не дозволяєте мені ніяк вистрілити ту червону штуку, щоб вас всіх зірвало? Ех. Здається, ми з вами різні люди.
Certainly not the protagonist. That's what makes them fun.
Так, давайте беремо більший фонарик.
This was anything but.
Фонарик.
The darkness could possess anything, and it was getting closer.
Та давай переключайся ти. Так, взяти, взяти. Йдемо сюди. Стоп, як кидати цю гранату? Я забув її. Взагалі давно грав в Alan Wake. Я ще не грав. Так, щось тут має бути ще, я знаю. Обана, це що таке? Flash flare. Ну, це, звісно, все класно, але я хочу знайти. О, кава. Може, надасть мій сил. Та нібито все, треба якось відбитися від тих чурок. Отак от поставимо і зразу побахнемо. Ну давайте, тварі. Ага. Ну що? Твою. Все. Дійсно все. Я дуже надіюсь. Все, тікаємо. Якщо ми будемо ще їздити на чомусь. О! А! Ці падли. Вони такі падли. А. Ну, на тобі, на тобі, на тобі. Чому вони всі з кувалдами ходять? І де вони їх не ходять? Вообще. Нереалістична гра. <laughs> Так. Що? Закрито.
Супер. Наверху хтось нас буде чекати. Щось в мене така підозра. І музика якась стала така добріша, значить, скоро вона стане злою. Навіть музика проти нас.
We take the facts of our existence for granted, unaware that they are merely a thin veneer of desperate self-delusion covering the vast cosmos of
Блін. А я так надіявся.
Too often when the stars are right,
Да.
a family occasion.
Так, щось тут мені не подобається. Я відчуваю його. О, я, здається, знайшов транспорт. Є, дрет! Ти що, звихнулося? Та йди до сраки. Чорт забирай. А! Як ці флешмеєри, плеєри, фігні кидати? Отак от. Блін. А ну пішла звідси. Є. Heavy metal. <laughs> Да, класне досягнення. Фонарик, він типу більше має заряду. Ну супер. Фу, я думаю, я зараз здохну. Так. Все ми маємо, все на супер. Можна йти, в принципі, відкривати. Це наш транспорт. Скажіть, що я на ньому буду їздити. Такий брам-брам-брам-брам. Так, і відкривайся. Ну, ж бо. Я на ньому поїжджу, будь ласка. Я на ньому поїжджу. Єй! А, блін. <laughs> От же ж, блін.
I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine.
А я не засік час. Ну, чорт забирай.
The coal mine wasn't far now.
Класно. Дай порулити. <laughs> Давай. Ну, чому?
Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice.
Чому? Є! Я можу поїздити.
I wouldn't give him any other choice. A drowning man would clutch at a straw. Little by little, Without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters.
Ох, тихо, тихо, тихо. УАЗик.
Alice had been taken from me.
В нього можна сісти?
Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI.
Ой, трохи FPS упав, що я так літав.
The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me.
Можна сісти? О, можна.
It all felt real, but it matched a textbook case of insanity.
УАЗик. Так, що? На якому ліпше поїхати, а? Весь час моє, коли я був ще дуже маленьким, весь час дивився на машинку і казав, яка ліпша? Не хочу такий пікап. Пікап мастер. Взагалі не знаю, чи це пікап, а пофіг. Поїхали. Пш. Отак тобі. Бжау. Бжау. Бж. Мяу. Ще класно. І це головне, що ми не тільки один раз проїздилися на машині, ми два рази і навіть могли вибрати машину, яку би хотіли. Тобто, чи УАЗик якийсь там задрипаний, чи наша машина, блін, реально лагає, ну жесть. Це, напевно, просто прогружається рівень, не знаю. О, ні, все, я вибираю той джип. Я вибираю той джип. Я хочу цей джип. Просто <laughs> бігаємо, вибираємо любу карту.
This is Pat Maine, and you're listening to KBF FM.
Так, давай ти мені там пограй трохи, я тут побігаю.
Folks, I want to apologize for cutting
О, я хочу цю тачку. О, так. Такий джипик. Хоча я розумію, що це таке собі. Така собі машина. Більше нагадує мені машину, в якій возять труни. <laughs> Ой, блін, щось таке згадав, але добре. Але. Та блін, ні, серйозно, лагає, жесть. У мене комп ніби той нормальний, але гра сама по собі лагає, напевно, через Fraps. І через те, що ми так швидко їдемо. Ще. Прям 100 км за годину. Може там щось є, треба батарейки набрати, все, що тільки можна. Тому що реально, мені здається, що той чувак давним-давно вже став за темряву, бо то і є та стара баба, яку ми повинні вбити, і нам потрібні батарейки по максимуму. Так.
Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune.
Нема, боже.
Now, Doc, you were talking about life and finding that special something.
Що за фігню ви мені показуєте? Я дарма не хочу лазити туди-сюди.
Ну добре, хоча б єдине щастя, що візьмемо оце. Оце вже крута тачка. Це мені подобається. Так, давайте. Неу, та що ти? Зразу згадав GTA San Andreas, Баласів, як вони на таких схожих машинах їздили. Не буду зупинятися, їдемо вже тупо вперед. Тобто нам дають вибір, щоб ми могли собі отак от подивитися, можливо, щось там знайти. Але так як час обмаль, ми не будемо ніц вибирати. Так.
I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building.
Шахта.
The coal mine was quiet. It was a museum now.
Супер! Гоп, стоп. Тут є ті. Це все. Зашибісь, якесь ізверження, якийсь вулкан вибухнув. Його бомбануло. Із-за того, що нова CSGO була натуральним дніщем. Дай подивимось.
I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up.
Хе. Цікаво.
Wake.
Where the hell are you?
Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting.
I'm through being jerked around by you.
You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other?
I want to talk to Alice.
Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake.
Hello? Hello? Ah! I'm gonna kill him!
Я знаю, чувак, я знаю.
I had to get to Mirror Peak.
Так, давайте, ну як вийти? Що за... Воу! Воу, воу, воу.
It was close.
Що?
Maybe closer than ever before.
Йолки-палки, ні, це не круто. Можна вийти? Та...
Окей. А, ну тепер тако можеш перестрибнути. Супер. Так, що тут у нас є? О, я вже бачу, батарейки, флешплеєр. Значить, ми будемо з кимось битися. Що, звісно, не є хорошо. Давай. А. Все, ми вже максимально взяли, не цікаво. Угу. Щось мені оці слова на англійській не дуже подобаються. Оба! Такс. Довго-довго ми будемо бігти. Дуже довго. Ух ти ж йо! <gasps> Оце рай, оце рай, я розумію, це жесть. Ну капець просто. Знав би я би стріляв в повітря. Обана. А на тобі. І є. Падло. Ти мене не бачиш, чи що? Ну, добре. Знаєте, ліпше би це були батарейки. Я собі так подумав, ліпше би це були батарейки. Так, ну все, йдемо далі. Вау. Ти так класно підбіг до мене. В тебе були всі шанси мене вбити. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Вау! Єу! Іди до біса. Отак тобі. Блін, ну це жесть. Не круто, не класно. Світлошумовою гранату, вообще супер. Здається, ми будемо з кимось битися таким мега крутим. Вообще. Alan Wake тепер стріляє хедшотом тих малих дзюбриків, а в тих жирних. Ну, в принципі, теж хедшотом. Ну, от геніальність. Геніальність просто. Ну, открыть. Давай, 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 давай. У!
Вау. Они здесь. <laughs> Таке досягнення якесь попалося. Так, давай наверх. Наверх, хлопче, ще раз наверх. Воу-воу-воу-воу.
What the hell?
Оу. Ой, як недобре. Ой, як недобре на світі живеться.
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building.
Ух ти ж йо.
I had to find a way to avoid electrocution.
Як би це. Ну, вообще не фест. Тікаємо. Воу-воу-воу-воу. Де? Машина знаєш скільки коштує? Більше ніж ти. Давай, давай, давай. Отак тобі. Тобто нам дають таку можливість отак от їх всіх повбивати. Ну добре. Вау! Все? Всі заспокоїлися. Та пішов ти. Все. Виходимо. Наша зупинка. Включить электричество. О боже. Як це все мутно. Ну, дякую, Кеп, що ви мені це сказали. Але тепер темрява має всі шанси мене укокошити. Так, швидко залазимо в машину. <gasps> А ну, пішли геть. Пішли вон. Геть пішли. Я з вами не дружу. Давай, давай, давай. Та давай! Та лізь! Та біжи! Боже. Я би на його місці біг як ідіот там. Скакав, летів, вони би навіть і не попали в мене. О, так. Давайте заберемо все, що тут є. Та, в принципі, тут нічого такого крутого і нема. А, пішла ти. Окей. Ех. Що тут? А, точно, сюди треба зайти. Ну, добре. Швиденько, швиденько беремо всі батарейки, всі патрони. Битва буде тяжкою. Я ж знову сюди вернувся, чи ні? Що за фігня? А.
На тобі. Раз. На тобі два. Що ти тільки що робив? Я щось взагалі не поняв. Якийсь, блін, викабелювався, щось там крутився. З якоюсь палицею на мене біжать. Ну, хлопці, ну це вже не актуально. У мене є фонарик, тим більше покращений, а ще й пістолет, дробовик, ракетниця і так далі. А ви на мене біжите з палками. Ну, звісно, дякую, що ви на мене не з кулеметами біжите, але мені вже не страшно. Окей. Виходимо. Є. Yes. Як це вибратися? Я хочу втекти. Воу. Вау! Якого... Окей. Давайте зробимо вигляд, як типу цього взагалі не було. Все, відкривається. О. Нам варто поспішити.
There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment.
А, блін. Бух. Що це взагалі таке? Якась шняга. Давайте уб'ємо її повністю. Все, готово. Йдемо сюди. Пдищ. Ну ти якби сам підійшов до мене. Я не знаю, що ти очікував побачити. Та пішов ти. А на тобі, жирне пацетко. Ну, та... Ти знаходиш взагалі час перезарядки, ну, в тебе просто шикарний. Оу, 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 ну давайте. Так. Давайте грохнемо тих, що вже готові. Та... Чуваки, заспокійтеся. От, іди до біса. Іди, чорт забирай, до біса.
Отак от. А тебе я вже якось сам. Отак от. Давай, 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 давай. Виходи. Все, готовий. Йдемо далі. Мені би якесь місце таке, щоб закінчити серію, а не посеред бою казати всім па-па. <laughs> Супер. Листочки посеред лісу. Ну, це нормально. О, блін, мені ще здається, ще дуже-дуже довго йти. Шень. Куди? Добре. Що це таке? О! Непогано. Що нашов, то моє. Вау. Оце я розумію, гранатка. Не граната, а кілер якийсь. Ну добре, ну візьму я тебе, ну і що мені з того буде? Що мені дадеться з того, що я тебе візьму? Е? Вау! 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 Я в шоці, чувач. Знаєте, люди, я думаю, я вже закінчу серію. Не знаю, скільки вона довго йшла, чи вона була короткою. Але, думаю, час закінчувати. Що ж, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік. Всім па-па.